Доброго дня, мої любі малята! Дітки, у гості до нас завітала лялька Оленка. Я дівчинка маленька, а звуся я Оленка. Дружну сім'ю маю, про неї розповідаю. Тато, мама, брат і я — це не вся моя сім'я. Я ще маю дві бабусі, я ще маю два дідуся. Я люблю їх і шаную, коли приходять, всіх цілую. Тато дуже справедливий, ми з ним завжди щасливі. Як в садочок поспішаєм, одягатись помагає і купляє нам солодощі. Мама каже, що ні у кого такого татко немає, як у нас. Мама наша дуже мила, все для нас вона зробила. Борщ сварила, шарф зв'язала, гарну казку розказала. Коли мама дома є, зразу затишно стає. Брат у мене особливий, до науки не лінивий і готується до школи, і не дразниться ніколи. Два дідусі не старі, не молоді, як вони до нас приходять, дуже радісно тоді. Дві бабусі, найріднесенькі ріднусі, каждий час нам говорять, як люблять нас, і приносять пиріжки, зарум'янені боки, і читають залюбки розмальовані книжки. А я маю гарну звичку всім казать, що я величка. І ще знаю добре я, що родина – це сім'я. Малята, хто приходив до нас у гості? Так, дівчинка Оленка. А про кого вона розповідала? Про свою сім'ю. Ви були молодці, малята, слухали уважно. А наше заняття підійшло до кінця. Я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.